Думали, якщо от не склалося б з акторством, ким би могли бути? Були якісь запасні?
Кіномеханіком. Я ж крутив кіно, чого ви смієтеся? Моя ж зараз написано в трудовій книжці, от я переносив зараз трудову книжку з театру Франка в театр на Подолі.
Мгм.
І там в мене на першій сторінці професія кіномеханік написано. Бо мені ж видали ще в сімдесят другому році цю трудову книжку. Я вже маю стільки років стажу, п'ятдесят з чимось.
Мгм.
І я дев'ятий, десятий, одинадцятий клас крутив кіно в себе в клубі. А потім з двома роками стажу вже поступив в інститут, він мені зарахувався як стаж вже.
Мгм.
Ну і був би кіномеханіком. А якби не кіномеханіком був би, то шофером, бо я дуже любив їздити. А якщо би не шофером, то був би машиністом потягів, бо мені поїзди подобалися так. І я думаю, що якщо в Поплавську зараз відкриється факультет, факультатив по машиністах електровозів, то я поступлю, бо там вікового цензу нема. Бо мені здавалося, що це на, напереду, коли ти їдеш і вагони за тобою, і коли ти бачиш цю дорогу, це так романтично, а ще коли в Карпатах тунелі є, і ти з тунелів виїжджаєш.
Романтично. Мгм.
Це я дорослий вже просив, кажу, давайте я поїду, давайте сідайте, я з ними їздив з хлопцями. А зараз мрію в метро. Як війна закінчиться, то мені пообіцяли, що я в метро в Києві поїду, поїжджу зі своїми внуками туди і сюди, станції подивлюся.
Мгм.